десятого листопада на проїжджій частині вулиці Козацька після усіх підготовчих робіт розпочато укладення першого вирівнюючого шару асфальту. Хід проведення ремонтних робіт проінспектували секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Скалозуб та депутат Білгород-Дністровської міської ради Максим Мазуренко. Випадкові перехожі зупинялися біля будівельної техніки підрядника та висловлювали слова подяки, дивлячись на зміни, що відбуваються.
Ми дуже раді, що це нарешті відбулося, тому що чекали довго і, як ми зрозуміли, це буде повністю нова дорога. Сюди їздять дуже багато людей, тому що тут буквально наступний квартал наша церква, перша Білгород-Дністровська, і кожної неділі тут машини, автомобілі, дуже багато людей. І ми всі дуже раді і вдячні керівництву міста за те, що нарешті в нас буде гарна дорога.
Ми сподіваємось, що сьогодні не буде відключень світла на заводі, який поставляє нам асфальт. І щоб мінімальний час мешканці цих вулиць були в такому положенні, що не можуть проїхати, треба об'їжджати другими вулицями. Тому ми дуже сподіваємося, що це буде мобільно. Організація, яка зараз укладає асфальт, вони дають гарантію, але гарантія буде залежати від того, яке буде інтенсивність движення тут і які тут машини, з яким тонажем будуть проїжджати. Якщо тут буде тільки легковий транспорт, то на довгі-довгі роки це асфальтове покриття нам прослужить вірою і правдою.
Всі довго чекали цієї події. Ми дуже багато роботи зробили з міським головою, з секретарем міської ради, щоб це швидше зробити до наступних морозів. Люди, я не знаю, як у горс, до горс совета звертали, міської ради зверталися, я вибачаюсь, до мене особисто зверталися, до міського голови зверталися, до секретаря міської ради зверталися. Я сам особисто проїжджаю по цій дорозі додому і звідсіля їду на роботу. Думаю, що всі будуть раді.
Ця вулиця дійсно вона вважається як магістральною, тому що тут проходить маршрутка два А, тому е, люди, я думаю, оцінять.
За словами Олександра Скалозуба, найближчим часом планується зробити ще одну вулицю міста.
Сподіваємось, що по весні, як буде вже е, погода дозволить нам, теж приступимо до таких робіт, і наше місто буде дуже цікаве і для туристичних маршрутів, і мешканці теж будуть почувати себе комфортно.
Дякуємо.
Олесь, я е, хотів ще звернути увагу наших мешканців е, на те, що е, звернень багато і вулиць, яких е, Можливо, ну, е, треба ремонтувати, потребують е, е, да, теж багато, але для того, щоб ремонтувати капітально вулицю, е, треба е, замінити е, у неї комунікації.
Які потребують ремонту, також багато.
На даному участку замінили е, комунікації, тому це доцільно ремонтувати вулицю. На е, других участках нашого міста ми також будемо проводити роботу і заміни е, комунікацій, які потребують.
Мереж водопостачання, водовідведення, теплокомунікаційних.
Саме так, саме так. І тоді ці вулиці будуть обов'язково відремонтовані.
Повністю завершити капітальний ремонт планують до кінця тижня. Роботи тривають, ну а мешканці вулиці з нетерпінням очікують на приємний результат. Олеся Самчинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.